Шикарнюща кепка з AliExpress, посилання на яку лишаю в шапці профілю в своєму телеграм-каналі. Замовила її за сто двадцять вісім гривень. Через монетки. Кому цікаво, як замовляти через монетки, переходьте в мій телеграм. Ця вийшла мені чотири долари. Також дуже крута, але перша краща, набагато краща, глибша і гарніше виглядає на голові. Ось така прикраса із дзеркальцем. Обійшлася мені в сорок п'ять дев'яносто чотири гривнями. Також дуже класна, якісна і прикольна. Незвичайна, я б сказала. Наступне, що покажу, це ось такий чохол, який обійшовся в мені в двадцять чотири гривні вісімдесят сім копійок. Посилання на нього також в телеграмі, кому цікаво. Так, ось такі окулярчики під Міу-Міу за три сімдесят сім доларів.